А коли ж згода пацієнта, власне, не є обов'язковою для того, аби все-таки отримати психіатричну допомогу?
Бувають стани, які дійсно потребують невідкладної допомоги і госпіталізації без згоди пацієнта. Це відбувається в таких випадках, коли стан пацієнта призводить до того, що він є загрозою для оточуючих або для себе, коли неможливо мати усвідомлену згоду пацієнта внаслідок важких психічних розладів, таких як порушення свідомості, або є також важкий психічний розлад, який може призводити до погіршення соматичного і психічного стану в разі ненадання психіатричної допомоги. В такому випадку відбувається звернення до суду, і вже суд приймає рішення про необхідність примусової госпіталізації без згоди пацієнта.